Слава Богу, народ Божий. Хочу сьогодні поділитися свідченням, як я покаявся, як я пережив особисту зустріч з Ісусом Христом, яка відбулася приблизно один рік тому. Для початку коротко представлюся. Мене звати, звати Віталій Балабух, мені двадцять один рік, я виростав з дитинства в помісній церкві «Жива Надія». І знаєте, я виховувався в віруючій сім'ї, мене батьки старанно виховували, але знаєте, в житті кожної дитини наступає такий період восьми-дванадцяти років, коли на дитину починає впливати вже десь школа, вулиця, садочок, і батьки вже ну, не мають такого повного контролю. І знаєте, я був не винятком. І мій сніжний ком гріхів, він почав наростати, ставати більший. Я глушив голос совісті. Знаєте, коли я ходив в зібрання, я чув е, такі місця з Писання, такі критичні, які говорять про те, що якщо ти будеш то робити або не будеш то робити, то ти можеш втратити то спасіння. І я зачитаю деякі з тих місць, Об'явлення три шістнадцять написано: «А що ти літеплий, ні гарячий, ані холодний, то виплюну тебе з своїх уст». Марка одинадцять, двадцять шість. «Коли ж не прощаєте ви, то й Отець ваш Небесний не простить вам прогріхи ваших». Ще одне гарне місце, Галатів п'ять, дев'ятнадцять, двадцять один. Я тут заакцентую на таких словах, які ми можемо упускати з виду і думати, що це якісь, ну а що тут такого? Учинки тіла явні, то є сварка, гнів, суперечки, незгоди й подібне до цього. Я про це попереджую вас, як і попереджав був, що хто чинить таке, не вспадкують вони Царства Божого. Я, брати і сестри, як чув ті місця, ну, я не міг зрозуміти, що невже прям так все радикально, так все жорстко, ну, то ж, ну, багато хто якби таке може чинити. Я якось е, шукав собі оправдання, ну, тому є якесь, має бути якесь пояснення, не може бути все так просто. Я якось то упускав, упускав, думав, як можна бути завжди гарячим, ну, практично ну, багато хто літеп не є. І, і в мене починається десь от така думка, дуже небезпечна думка. Що стримуватися? Спокуса буде завжди, попробую той гріх, трохи потішуся тим гріхом, потім настане момент в житті, я покаюся, гарно, в сльозах, все як має бути. І я думав, що тоді всі гріхи від мене відпадуть як луска. Я так тоді думав. Я коротко розкажу, в чому я був. Я був вкрав, я був аферистом, я обманював людей, я матюкався як сапожник, просто відкривав рота, і в мене так от лилися ті матюки. Я пробував алкоголь, сигарети, магію, фільми, серіали в мене забрали дуже багато часу. Я міг, ну, шкода того часу, який змарнував. Той час можна було би так корисно використати на славу Божу. Але що вже є? Я був грав ігри. Дійшло до того, що я вкладав справжні гроші в ігри. Раз було таке, що я прийшов на служіння, і коли ми всі, вже всі всілися, я десь вирішив сісти окремо, щоб мене не бачили. І коли ми вже всі всілися, я пішов додому, я вдома грав танки. От такі справи було. Я це говорю, брати і сестри, для того, щоб ви розуміли, що Перед вами стоїть колишній дуже великий грішник. Можливо, я зараз буду розказувати свідчення, і хтось собі може думати, ну та Віталік, то таке, а від мене є більші гріхи, я не знаю, чи мене Бог спасе, чи вилізу з такого. Мене Бог витягнув ще з гіршого, не знаю, то ще потрібно знайти такого грішника, як я. Проходить багато років, Малин, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, Малинфест, можливо, ви знаєте. На тому, там я був, як я думав на той час, покаявся, як я тепер я розумію, це було просто розкаяння. Там все гарне, я в сльозах каюся, отримую хрещення Духом Святим, не розуміючи на той момент, що взагалі означає бути хрещеним Духом Святим. Я собі думав, ну, вже є галочка, класно, я хрещений Духом Святим. І я не знав, для чого воно є, що воно є. Думав, ну, молитися мовами та й таке. Після Малину я так і не вчинив гідний плід покаяння, я не перестав повністю грішити, деякі гріхи я прибрав, дещо в житті я почистив, але я не перестав грішити повністю. І я не приклав тих зусиль. І чотири роки я так і жив, до дев'ятнадцяти років приблизно. Але ну, покаяння воно вимагало великих зусиль, не тільки жалкування про вчинене, бо ми знаємо, Юда так само жалкував. Написано, що він розкаявся. Ось. Я був навіть каявся другий, третій раз, я навіть виходив сюди на середину, і ніби, ну, ніби, здається, я не посоромився людей, але нічого не відбувалося. Тоді я зрозумів, що я насправді попав, що не так воно, як я думав, що все відпадає як луска. І, знаєте, по Божій милості совість завжди мене судила. От совість – це була така річ, через яку Бог завжди говорив до мене. Я, ну, більшість гріхів, які я робив, я розумів, що це є неправильно. І мене совість так гризла, гризла, і ну, насправді вона мене сильно гризла. І я, я знав, що має бути в моєму житті переломний момент, ну, спра-, ну, справжнього покаяння, тому що я розумів, що таке життя, воно неугодне Богу є. І грудень, дві тисячі двадцять третій рік, я починаю навчатися на одну дуже складну професію. У мене були такі плани. Я вивчуся, зроблю перші кошти, закрию, закрию свої перші проблеми, там, кредити, борги, тоді вже буде голова вільна, можна тоді вже навертатися до Бога. Слава Богу, проходить дев'ять місяців, і молитви батьків, церкви, вони на небі наповнюють ту чашу молитов. І милуючий Господь посилає в моє життя кризу. Зараз я про це так говорю, дякуючи Богу, а на той момент я не розумів. І я дякую Богу, що я втратив просто лише всі гроші, які в мене були, бо Бог міг послати в моє життя, наприклад, проблеми зі здоров'ям, я би міг стати там інвалідом, і Бог міг, міг би через такі обставини стукати до мого серця. А сьогодні я просто втратив кошти. І тоді я зрозумів, що я без Бога просто пропадаю. Я почав шукати Його лиця. І до мене було слово пророче з настановами, також в ньому було такі слова. І проходить час, а мій голос стукає, і сумління твоє свідкує тобі, но знай, є вихід в Господа.
І ще є таке, що Бог сказав, дуже цікаво: «Ібо ти не знаєш, но за тебе серця багато з народу мого, хто взивав і молиться, і каже Господь, я вислухав ті молитви, і тому сьогодні стукіт, стукіт до твого серця, брати і сестри». Можливо, хтось мене бачив просто як гарний Віталій, як народжений віруючій сім'ї, але комусь Бог відкрив Духом Святим то, що Віталій насправді він є нужденний, насправді його всередині черви поїдають. І я дякую тим людям, тим Божим посудинам, які відкликалися на, на Духа Святого, і вони стояли за мене в проломі, хтось молився, хтось молиться далі. Я дякую вам і прошу надальше підтримати мене в молитвах, тому що я покаявся, попереду тільки служіння, тільки дорога попереду. І я почав з Божою допомогою вручну це розгрібати, не так, як я думав раніше, що просто як луска відпаде, коли я покаюся. І ну, цей розказ окремо би зайняв десь годину і більше. Я почав ходити на ревнуючі молитви, не примусово, тому що я знав, що в мене є нужда, я хрещений Духом Святим, але я не сповняюся Духом. І, можливо, перших чотири молитви я пропустив, але далі я був ходив. А от на молодіжки, на, на всі зібрання, я навіть в середу зранку ходив був. Я, чесно кажучи, на початку я себе заставляв. У мене була спешка, в мене фінансовий стан поганий, думав, треба зараз Богові догодити. Мало, мало було довіри до Бога. І, ну, вже так проаналізував, ну, я зробив досить багато всього там з минулого пророцтва. Я хотів знов слово, а до мене слова не було. І то був такий період такого страху, як так, що робити, Боже, я вже стільки всього зробив. Але тоді я зібрався, знаєте, як, як раніше я за земним біг вирішив, що перше я от земного доб'юся, так само і тут вирішив, я з того моменту вирішив, що я посвячую своє життя Богу. І знаєте, брати і сестри, я думав, що я роблю щось більше, ніж від мене очікується. Але в Луки, дев'ятий розділ, двадцять третій вірш, є дуже гарне місце. А до всіх він промовив, коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме щоденно свого хреста та й іде за мною. Римлян, дванадцятий розділ, перший, другий вірш. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повідавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. Браття і сестри, я не знаю, як з тим місцем можна поспорити. Божа воля то, щоб ми всі посвятили своє життя повністю для Богові. Знаєте, я свого часу ще тоді старався знайти ту таку грань, десь там бути і з Богом, і зі світом, знаєте. Ну, я не розумів то місце, як написано, що нехай не буде, я своїми словами говорю, дружби, нема дружби між е, Богом і світом. Я не розумів, як це. І знаєте, це насправді є важко. Отак от ти мучишся, коли ти отак стараєшся так от знайти. На початку, коли ти своє життя посвячуєш Богу, на початку воно є важко, але потім ти пожинаєш усі ці благословіння, які Бог обіцяв в своєму Писанні, брати і сестри.
Я почав розігрівати та Духа Святого, почав сповнятися Духом, молитися мовами, і знаєте, і лише тоді робота Духа Святого, вона почала проявлятися в моєму житті. Я отримав був те, що не просив. Є таке місце в Римлян вісім двадцять шість, так само і Дух допомагає нам у наших немочах, бо ми не знаємо, про що маємо молитися, як належить, але сам Дух заступається за нас невимовним зітханням. Брати і сестри, я отримав плоди Духа, які написані в Галатів п'ять, двадцять два, двадцять три. Любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Я почав замічати, що в мене появляється така якась любов до ближнього, якась така привітність, мені не хочеться на когось обіжатися, хтось мені солить, хтось мені щось наговорює, а, а мені просто, ну, ви можете не повірити, але мені хочеться деколи ту людину обняти. Я не знаю, щоб мене обідати, що потрібно зробити. От то, то робота Духа Святого, невже це моя заслуга, брати і сестри? І я пройшов час, і я вже на молодіжки, я звернув увагу, була, була в мене така ситуація, що якось по часу в мене не виходило. Думав, чи піду на молодіжку, чи піду на молодіжку. І коли я собі це питання задав, що робити, я замітив, що я вже просто хочу йти, мене просто туди вліче. І я так вже на сьогодні молодіжки – це моє саме любиме служіння. Не знаю чому, можливо, тому що мені не треба там звук регулювати, так якась така обстановка, там така своя, така маленька кімнатці. Брати і сестри, і Дух Святий почав робити роботу в моєму серці. Я раніше, от, коли чув таке місце, що і про закон цей будете роздумувати вдень і вночі, ну я не міг зрозуміти, ну як так можна вдень і вночі думати про Біблію? Ну для мене це, ну, зі всієї поваги до Біблії, я не міг це зрозуміти. Але іменно тоді, коли Дух Святий почав робити свою роботу, я просто годинами міг читати Біблію, я просто не втомлююся. Я почав читати Євангелію з нуля, і по чотирьох перших євангелистах я собі почав записувати всі питання, будь-які одну, будь-які незрозумілі, навіть такі неважливі, то в мене за перші чотири Євангелія назбиралося триста тридцять запитань. Потім я до різних братів дзвоню, питаюся, в групах пишу і шукаю відповіді на ті запитання. Брати і сестри, дослідження Біблії, воно стало мені цікаво і любить дуже сильно. І знаєте, то коли ти сповняєшся Духом Святим, коли ти, знаєте, місце, коли посоромишся людей, то посоромишся і, і перед Отцем. І коли я почав не соромитись людей, піднімати руки до неба, славити Бога, голосно молитися, брати і сестри, то Дух Святий мене почав сповняти просто в дорозі. Я можу їхати в дорозі, і мій дух ходатайствує мені. Я молюся на мовах, і така радість є, коли Бог є зі мною. І Дух Святий мені почав відкривати то, цей світ іншими очима. Раніше то, за що я міг завидувати, я просто тепер дивлюся на тих людей, і мені стає шкода. В них є статки, в них є маєтки, але я розумію, який шанс, що вони є народжені згори, який шанс, що вони християни, їхня частка вічності, сумніваюся, що буде з Богом. Я, от чесно кажучи, Співчуваю таким людям. І бачачи оце, я зрозумів свій поклик. І якщо я раніше в дитинстві не уявляв себе, як то, що я буду проповідувати, я зрозумів, що Бог мене кличе до проповідувати. І не лише проповідувати за кафедрою, а й взагалі євангелізовувати, чим тільки можливо. Знаєте, нам на Іванове Хрещення подарили такі гарні футболки білі, де взаді написаний дев'яностий псалом. То я був такий радий, чесно, я якраз очікував, що там буде футболка з християнським принтом, якраз вона була. Бачите, брати і сестри, це робота Духа Святого, це не мої заслуги, Дух Святий, Він міняє повністю життя людей. І сьогодні я себе вважаю самим щасливим. Знаєте, це коли ти живеш, розуміючи, що ти примиреним з Богом, в тебе є впевненість в завтрашньому дні, просто радість в тебе є на серці, незважаючи на всі твої проблеми, які є в твоєму житті. І якщо раніше, я пам'ятаю, коли коронавірус настав, я зі своїм другом було спілкувався через сітку, ну, там в селі. В той момент до мене такий страх прийшов, я думав, невже кінець світу наступає прямо зараз? Я ж не готовий, я зовсім не готовий. У мене такий страх напав. Тепер, коли я примирений з Богом, в мене немає вже страху, що буде в кінці світу. Я знаю, що Бог мене проведе. В мене немає страху смерті як факту. Та, звісно, мені не хочеться померти преждевременно, але я зрозумів, що в мене є ще труд, який Бог мені призначив. І знаєте, я переживав, як я буду свідчити, е- коли моя проблема ще не вирішена. Але знаєте, справжнє свідчення – це не є тоді, коли Бог е- десь зціляє там наші здоров'я, наші проблеми. Справжнє свідчення – це є покаяння, це є зустріч з Ісусом Христом, брати і сестри. Як висновок я хочу перевести такі речі, які я зрозумів свого життя. Тонка грань між світом і Богом. Ви просто будете мучитись все життя, брати і сестри. Посвята Богу – це є радість і утіха. І отакі несерйозне ставлення до Біблії, коли ми бачимо такі от місця, які є гострі, ми, можливо, їх уникаємо, не звертаємо на них увагу, брати і сестри. Краще ми зупинімося на таких місцях, будемо ними роздумати і переглядати своє життя, брати і сестри. Знаєте, якщо ви думаєте, що ви поживете, а потім покаєтеся, знаєте, Бог прощає всі гріхи. Він простить вам всі гріхи, але потім вам же ж буде важко з них вибиратися. Знаєте, є гріхи різні по важкості. Від одного гріха, ну, легко потім позбутися. Є такі гріхи, які ти пожинаєш до кінця свого життя, мусиш викорінювати їх. І ніколи не задовільняйтеся своїм становищем, тому що Біблія говорить, що літепні – це ті, які говорять, я вже, я збагатів, нічого не потребую, нам завжди потрібно зростати в Бозі, шукати Бога. І хочу розвіяти цей міф про Духа Святого, що Дух Святий – це не є просто промови, це не є просто галочка, що я хрещений. Дух Святий, як в Івана чотирнадцять двадцять шість написано, Утішитель, що Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я моє, той навчить вас усього. І пригадає, брати і сестри, Він утішитель наш, і Він нас навчає. Івана шістнадцять тринадцять написано, а коли прийде Він, той Дух правди, Він попровадить вас до цілої правди.
Невже ми не хочемо, щоб нас Дух Святий провадив до цілої правди? Невже ми знаємо досконало Писання? Нам потрібен Дух Святий, брати і сестри. В Дії один вісім написано: та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас. Браті і сестри, невже нам не потрібна сила? Ми можемо собі думати, та я перше там трошки там життя моє поміняється, стане краще, тоді я прийму хрещення Духом Святим, брати і сестри. Дух Святий нам потрібен вже і сьогодні. Іменно Він нас буде провадити до повної правди. Знаєте, я сьогодні поділився своїм свідченням. Ви можете мені повірити як жінці-самарійці, це буде добре. Але якщо ви особисто прийдете до Ісуса Христа, посвятите Йому своє життя, ви пізнаєте всі ці благословіння, які Він обіцяє в своєму Писанні. Амінь.